Весна – це пора року, коли прекрасне поруч. Цвітуть сади, шумлять гаї. Утім, аби білосніжна квітка на пагоні деревця з'явилася і зацвіла медовим цвітом, іноді треба докласти чимало зусиль. Пересічний лучанин, який не здобув премій, не став видатним громадським діячем, залишив після себе набагато більше, ніж той, хто лише говорив про красу. Про любителів природи у наступному сюжеті.
Цей фруктовий садочок росте вже чимало років в одному з дворів луцьких багатоповерхівок. На перший погляд він нічим не примітний. Однак мало хто знає, що багатство дивоцвіту з'явилося завдяки одній людині. Це Захар Москало. Його вже кілька років немає з нами, але він присвятив цьому саду усе життя. Він садив деревця, доглядав за ними. Вважав, що кожен має дбати про своє обійстя, незважаючи навіть на те, що живеш у багатоповерхівці.
Он всегда старался, поливал, даже будучи вот больным, лежал в Боголюбово в больнице. И вот посадил он орех, вот там вот этот растет, он там орешек. И каже: «Таня, полей, пожалуйста». И я приехала уже поздно с больницы.
Сусіди та знайомі добре пам'ятають, як Захар Михайлович опікувався садом. Щороку насаджував інші, боровся зі шкідниками, а часом із тими, хто не розумів природної краси. Його товариш по військовій службі Віталій пам'ятає, наскільки важливим був сад у житті цієї людини.
Нет такого человека, чтобы остался равнодушен. Даже вот взглянув на это все, все равно где-то в глубине души он станет добрей.
Нині посеред бетону, асфальту та безлічі автівок, які роблять це місто сірим і неживим, такі сади додають радості людям, відчуття та розуміння, що ти залишив щось на землі, і тим, чим будуть захоплюватись і дивуватись внуки та правнуки. Адже кожна людина повинна лишити по собі слід. Захар Москало лишив фруктовий сад. І тепер завдання мешканців – зберегти його і не дати людській байдужості панувати серед квітучих дерев.